З перших хвилин життя вони борються за нього. Цього тижня у світі відзначають День передчасно народженої дитини. Історії медиків та їхніх найменших пацієнтів зібрали мої колеги.
Коли я родила Дениска, я ще працювала на роботі. Тому якось це сталося для нас дуже непередбачувано.
Свого сина пані Наталія мала народити наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, але через відшарування плаценти пологи почалися значно раніше.
Дитинка не дихала. Дениско два тижні був на Ш В Л, потім ще тиждень на апараті СІПАП, і тільки після того він задихав сам.
Потім місяці відновлення. Сьогодні Денис наздогнав своїх однолітків у розвитку.
Зараз сказати, що я десь там проживала якийсь шлях інший від інших мам, ні, немає, не відчувається. Він прекрасно розвивається.
Історія Дениса – одна з тисяч. Лише від початку цього року на Прикарпатті передчасно народилися понад дві сотні малюків. Кожен з них із величезними ризиками для життя.
Зазвичай вони потрапляють до нас з проблемами дихальної системи, також деколи з метаболічними порушеннями, такими як низький рівень цукру, саме гіпоглікемія, з порушенням терморегуляції, тому що вони передчасно народжені, в них низенька маса тіла.
Коли медики стабілізують стан малюка, його переводять від апаратної підтримки до самостійного життя. І до цього процесу уже залучають батьків.
Ми разом з батьками вчимо їх, як дитину правильно, за нею правильно доглядати, основним навичкам гігієни, як їх правильно одягати, як правильно викладати малюка, брати на груди, викладати в кювези чи відкриті реанімаційні системи, щоб батьки не боялися, що вони зашкодять своїй дитині, як правильно годувати дитину.
Нині на цьому етапі донька пані Вікторії. Дівчинку жінка народила на двадцять восьмому тижні вагітності.
Був діагноз передчасний розрив плодових оболонок. Я була на збереженні ще деякий час і вдалося там протриматися вісімнадцять днів. Ну і відбулися пологи. Слава Богу, у нас все добре. Ми справляємося зі своїми труднощами, розвиваємося згідно скоригованого віку.
Згодом на малюків чекає тривала реабілітація. Вона допомагає їм адаптуватися до повноцінного життя, розвиватися та зростати так, як діти, народжені вчасно.